Хлібчик. Саме так називала його моя бабуся. Хлібчик. А ще вона ніколи не залишала крихт на столі. Змітала їх у жменьку і доїдала. Вона пошепки розповідала мені, як дитина пережила великий голод, бо у них тоді забрали весь хлібчик. Тепер я точно знаю, щоб наші діти завжди мали хлібчик, нікому не можна віддавати нашу свободу.